Всім привіт, з вами Палич, і в цьому відео я вам розкажу про кваліфікацію, про дати старту турніру, про е, сітку. Так що давайте починати і почнемо з того, що е, вдалося мені таки би мовити на сайті одному крутому, який робить автоматичну сіточку, підлаштувати сітку під мої вимоги, під мої потреби на цей турнір, щоб все чітко розраховано було. Тому е, сайтик ось є, офіційна, так би мовити, сторіночка цього турніру Ліга WOT України дві тисячі двадцять чотири. В описі буде посилання на цей. Заходимо на нього, нажимаємо тут Show Full Description, і у нас вся інформація по турніру буде знаходитись тут. І так, Ліга WOT України. Турнір україномовних блогерів у грі World of Tanks. Соло-турнір блогерів, який проводиться вже вдруге і, надіюсь, вийде на рівень щорічного турніру. Призовий фонд ділиться: перше місце п'ятдесят відсотків, друге місце тридцять відсотків, третє місце двадцять відсотків. Учасники турніра вносять по п'ятдесят гривни на призовий фонд. Волонтер Денис, Денис Тимохін, ака Toxic Cooker, додає до призового десять тисяч гривнів. За, взамін стрімери поширюють збір для З С У. Телеграм Денисика є. Посиланнячко також буде в описі під, під відосиком. Оголошено збір на Volkswagen L T тридцять п'ять для С С О морпіхів на Херсонський напрямок. Посилання на баночку також буде, вся інформація буде під відосиком. І за найбільший разовий донат на цю баночку, на збір, буде подарована каска, так би мовити, не бита, не крашена, не носена, від росіянчиків. От така от касочка від Toxic Ukra. Так що, кому цікаво, доєднуйтеся в боротьбу за касочку. Якщо я пам'ятаю, десь приблизно тисяча гривень максимальна зараз, максимальний одноразовий донат на банки. Є шанс побороти, не така велика ставочка одноразова, да. І взагалі, народ, долучайтеся на, на збір, обов'язково закиньте по декілька гривників, хто скільки може. Саме головне, не будьте байдужими і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Та й взагалі все велике народ складається з маленького. Якщо кожен, хто подивиться це відео, закине по десять гривників, то вийде вже якась там тисячка. І це вже буде, народ, дуже круто. Так що підтримуйте обов'язково наших захисників. Відеоанонс турнірчику. Як ви бачите, в общем, вся інфа є на цій сторіночці. Є список учасників турніра, також він буде під відосом з посиланням на їхній канал. Так що залітайте до всіх ем, учасників турніру, фоловтеся на них, підписуйтесь і підтримуйте україномовний танковий турнір, так би мовити. Да? Ну, тут регламент, от така от історія, тут все є. Е, значить так, дивіться, кваліфікації вже зіграні. Жеребкування буде в п'ятницю дванадцятого числа. Е, коли буде відбуватися жеребкуваннячко, якраз таки, да, е, тоді з'явиться тут сіточка. Ось шаблон сіточки, дивіться, е, у нас виходить по датах. От так от, виходить, у нас виглядає сіточка по датах. Раунд один п'ятнадцятого числа, раунд два шістнадцятого числа грається, да? Це сіточка винерів. Раунд три вісімнадцятого, двадцятого, двадцять другого і суперфінал, виходить, двадцять четвертого числа. Сітка лузерів, виходить, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа.
відігрує. От така от історія, народ. Так що <clears throat> буде все збито, буде все плотненько, буде все круто, все буде все швиденько, я думаю, да. Надіюсь, не буде ніяких форс-мажорних ситуацій, не буде перенесення якихось там матчів. Надіюсь, все у нас пройде круто. От така історія. Е, так що все має відбутися динамічно. Так що буде що подивитися у нас виходить наступні півтора тижника, десь так от. І стосовно результатів по кваліфікації, маємо наступні циферки. Маринка в топі, топ один по квалах чотири тисячі дев'ятсот сімнадцять середнього урона, Атаман топ два чотири тисячі вісімсот тридцять два, The Toxic Quad чотири тисячі шістсот дев'яносто шість, Fast чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім, еф ка Металіст чотири тисячі триста дев'яносто, Вовчик двадцять чотири чотири тисячі триста вісімдесят п'ять, Бізон чотири тисячі триста шістдесят чотири, Бізорд чотири тисячі триста двадцять сім урона загальної сер-, середухи, получається. Е, вони зробили на трьох та-, класах техніки, і це топ вісім гравців, які проходять, е, получається, м, у сітки на, е, один тур, е, дальші. Тобто вони стартуватимуть з раунда два, один, ось як ви бачите, номеровочка один, вісім, чотири, п'ять, два, сім, три, шість, але це не, але це, уточню, це не номера, е, по якому за-, закінчили кваліфікацію. Це просто номера, які я вказав, щоб зрозуміти, як, е, щоб, як працює сітка, чи так працює, як, як мені потрібно, чи ні. Відповідно, е, то, е, їх я також буду витягувати жеребкуванням, але <clears throat> м, от така от буде, типу, розкида-, розкиданість, така і відбудеться по циферках. Людина, яку я першу витягну, да, е, вона буде під номер один. Людина, яку витягну другу, буде під номером два. Відповідно, їх отак сіточка розподілиться, це треба розуміти. Але вони на один раунд далі проходять, так би мовити, вони йдуть на сіяні і вони отримають один льготний раунд, як самі сильні. Е, решта, е, получається, <clears throat> шістнадцять учасників, сто двадцять чотири це митець of, Митець of Вот, Роха, в гості, Шокер Ікс, ем, Аркос, Укрвоїн, Магістр Палич, Однорукий, Пушер Вот та Мікус, Каспер Вот, Смайл Дімасік, ФК ДК в ділі, Джокер Юа, Кудмуд і Містер Пандич. Решта оці якраз учасники шістнадцять, вони будуть у нас стартувати з першого раунду і будуть далі вони виходити на е, переможці першого раунду, вийдуть на сіяних е, гравців топ вісім. От така сіточка. І далі тут все чітко розписано. Програвший чотирнадцять, тобто це ось сюди, це матч чотирнадцять, да? От е, сюди летить програвший чотирнадцять і програвший три. Шукає матч три. <clears throat> Матч три. Відповідно, ось сюди влетить програвший матчу три і програвший матчу чотирнадцять. Таким чином, все тут дуже класно розписано. Я, в принципі, все зрозуміло, що, куди і як. От така от крута сіточка, виходить, крутий сайтик. І на секундочку, його вже переклали українською, що також дуже круто.
Отака от бліц новина по турнірчику. дванадцятого числа відбувається в п'ятницю жеребкування, а вже в понеділок п'ятнадцятого числа стартує вже сам турнір. Так що ще раз, народ, всім е, всього найкращого, учасничкам бажаю перемоги, глядачам бажаю кайфанути від турніру, та, в принципі, учасникам бажаю кайфанути від турніру. Саме головне — отримати задоволення, щоб не було ніяких настрашів, все пройшло чітко, круто. І я надіюсь, вам всім сподобається. На цьому все, народ. Всім всього найкращого, бережіть себе.